Добрий день, дорогі друзі! З вами на зв'язку компанія МОТТОР Україна. І сьогодні будемо знімати для вас нову модельку синтай двісті сорок чотири T H L. Це моделька двадцять четвертого року. Вона вже йде на портальних редукторних мостах. Тут, в принципі, з минулими роками майже нічого не змінилося. Е, нагадаю, раніше вони були на шарових мостах, потім якийсь період вони зробили дві моделі. Зараз поняли, що випускати е, ці модельки можна тільки на редукторних. І за це, в принципі, їм почот і уважуха, тому що редукторний міст набагато кращий. Тут у нас стоїть ка ем триста вісімдесят п'ять двигун. Раніше на такі моделі ставили юдешні мотори триста вісімдесят п'ять, потім опять же ставили на якийсь там ка ем, на якийсь ю ді, люди багато плутались. Потім прийшли к одному стандарту, це ка ем триста вісімдесят п'ять, двадцять чотири кінські сили. Нормально, нормальний міст. Так, е, гідропідсилювач керма стоїть від окремого насоса, працює. Тут у нас редукторний звичайний, двадцять четвертий міст, тобто нічого примічательного. Дає гарний виворіт куліс, нормальне керування, можна е, якусь мінімальну лопату поставити. Там, про фронтальний навантажувач я, звісно, мовчу, але лопату, щітку можна напередок вже на цей трактор встановити. По колесах дев'ять і п'ять двадцять і шість чотирнадцять. Получається у нас е, передня резина і дев'ять і п'ять двадцять задня. Так, по регулюванню. Тут у нас колія регулюється трішки. Задні чулки звичайні двадцять четвертого типу. Колія регулюється ступицею. Можуть, е, по задніх колесах у вас може бути метр, метр десять, метр п'ятнадцять колія. З проставками можна поставити собі метр двадцять колію. Так само перекидаються передні колеса, у вас е, дев'яносто п'ять і метр п'ять. Е, плюс ставити проставки, щоб у вас була метр двадцять, і так само можна під метр двадцять використовувати. Позаду у нас стоїть звичайна трьохточкова система, підіймає чотириста двадцять п'ять кілограмів потужності. Тут е, зробили дуже-дуже простий ход. Е, з цієї сторони просто отвір такий, а з цієї наварили пластину, яка по суті тримає, е, щоб це не випадало. А зазвичай робиться по-іншому, ну тут чомусь китайці вирішили вдешевити цю систему. Зазвичай оця от частина, вона робиться з такою, е, обварюється повністю з усіх боків і виходить така цільна. Тут у нас бачимо, що ось така система. Ну, вона буде працювати, але якось виглядає трішки неакуратненько. Так, цей трактор має вже два гідровиходи, тобто одна гідропара можна використовувати під прицеп, під обладнання. п'ятсот сорок обертів на вал відбору потужності, одна швидкість. Є причіпний механізм, він такий, скажімо, супер звичайний, просто кріпиться на шість бовтів, під палець, тобто без регулювань, без нічого. Також є у нас кріплення для номерів, ці трактори реєструються, в комплектації йдуть передні крила і зіп. Зіп у нас он примотаний з заводу, Навіть не знаю, що там лежить, скоріш за все, там прокладки, болти, е, максимум пару е, там, відкруток і так далі. Так, коробка по центру важіль стоїть три плюс один, три передачі вперед, одна назад, плюс повишені, поніжені. Це сінтаївська коробка з резиновою гнучкою муфтою, нормально працює. Ті, хто кажуть, що вона там пересихає, лопається, да, вона пересихає, лопається років через п'ять-сім, якщо на сонці трактор буде постійно стояти. А так, взагалі питань до неї немає, тому не знаю. Люди купують, працюють, а якісь люди купують, ламають і потім пишуть, що воно ламається. Ну, це, я думаю, вірогідні віщі. Так, є ручки, крила, в принципі, нормально стоять, але я б ще зробив додаткову розпорку, щоб була більша жорсткість, тому що при їзді по супер нерівним, я думаю, місцевостям буде трішки хитати. Але по факту, якщо працювати в полі, можна нормально тримати за ручку, вона досить надійно закріплена, тому це нормально. Тут у нас відсікач палива, да, тобто декомпресор. Датчики у нас тут зроблені ще окремі. Дехто каже, що нам так навіть краще, дехто каже, що краще б замінили як на файтерах, на приборну панель електронну цільну. Я скажу, що від себе, що мені такий підход нравиться менше. Тобто мені подобається більше, коли є цільна панель. Поясню чому. Вона більш влагозахищена, да, тому що тут от резиночки, через які вони, все одно, я думаю, влага може скаплюватись, потрапляти, окислюватись і так далі. Панелька, вона більш щільна, тому що вона з пластика і має єдиний контур. Але це таке, справа вкусу, як то кажуть. Так, це у нас трактор чотири на чотири, соответственно, у нас є під'єднання переднього мосту, спереду, спереду йде роздатка. Кліренс у цього трактора не з'їдається, кліренс тут двадцять дев'ять сантиметрів, він дуже гарний, підокучування вообще топ. Для двадцятого колеса це дуже-дуже гарний показник. По місцю посадки, тут, понятна справа, немає рівної підлоги. По місцю, в принципі, нормально. Є сидіння з підлокотничками, воно досить зручне, хоча і суперзвичайне. Все керування у нас переходить на приборну панель. Також е, має електростартер, соответственно, два ключа для заводки, клаксончик. Ну і все, і відсікач палива. Оце от у нас ручничок, е, він фіксує просто задні барабанні гальма. Це у нас ручка ручного газу. Вона так не дуже зручно влаштована, мені більше подобається, коли вони винесені або сюди, як на Д Т З і Ловолах, або туди, як на всіх інших тракторах. Ну, це вже питання звички. Це у нас трактор, ось бачите, двадцять четвертого року, вже е, першого місяця випуску. Це хто не знав, друзі, от багато до кого приїжджає техніка. М-м, дивіться, допустим, написано двадцять четвертий рік, перший місяць, да? Е, рік, по суті, місяць випуску з заводу.
Вдумайтесь тільки, якщо в першому місяці воно виготовилось, воно в Україну потрапляє не раніше, ніж через чотири, в кращому випадку п'ять місяців. Тобто реально від, е, з моменту, коли з заводу все це сконструюють, всю цю партію, поняли? Це ж не замовляється один трактор, це замовляється партія там сто п'ятдесят тракторів. Ставлять їм всі штампи дві тисячі двадцять четвертий рік, там перший місяць. Вони виготовляються близько там двох місяців, нехай. Е, в день там по три-чотири трактора, отак от. Потім вони переправляються в Україну з Китаю паромами, авіапоштою, там різні путі є, дивлячись, які у нас обставини в світі, да? Тобто там деяка війна, деякі порти зачинені. Тому е, не пугайтесь, якщо ви там купуєте, допустим, е, в червні місяці трактор, е, у якого там випуск дві тисячі двадцять четвертий рік, перший місяць, тобто січень, да? І, і ви думаєте, що це типу трактор півроку простояв і вам його спіхнули. Не, друзі, це найсвіжіший трактор в Україні. І так взагалі, я вам чесно скажу, техніки немає, яка зараз застаюється. Е, купують люди зараз все, тому що великий дефіцит. Е, давайте підіб'ємо підсумки. Значить, ка ем триста вісімдесят п'ять двигун. Це великий плюс. В принципі, це дуже схоже на Fighter двісті сорок чотири, вірніше сказати, Fighter дуже схоже на цю модель, тому що Сінтай випускали раніше. Редукторний міст – це дуже файно, дає гарний розворіт, нормальну викрутку коліс, нормальне керування, плюс можна використати там переднє якесь базове обладнання, це плюс. Непогана коробка, непогана сама трансмісія, колія метр десята, метр п'ятнадцята, можливо мало, але для таких коліс це норма. Беріть обладнання просто під п'ятдесят сантиметрів міжрядді, і все буде працювати у вас як на великому тракторі. Трьохточка нормальна, є деякі нюанси, я їх показав, але в сенсі, в принципі, це нормально. По ціні він коштує п'ять тисяч доларів. Доставка безкоштовна, без передоплати в будь-яку точку України, плюс гарантія офіційна два роки на цю техніку. На Сінтай, на Джинма, на Лавол – це один постачальник в Україну. Два роки гарантії, можна обслугуватися. Е, мастила ми заливаємо тут вже наші українці, тобто заливаємо в Україні мастила. Е, з Китаю ми зливаємо все, що є, получається, промиваємо, навіть якщо якісь нюанси є, перевіряємо, і е, до вас приїжджає вже готовий зібраний заправлений трактор. Ви його вдома е, заводите, перевіряєте повністю весь функціонал і з нашим водієм розраховуєтесь. На рахунок документів, якщо у вас питання, набирайте. Е, Якщо хочете купити такий трактор, теж набирайте, номер у вас на екрані, або робіть заявочку на нашому сайті. Я думаю, це відео було цікавим. Поставте, будь ласка, лайк і оформіть, будь ласка, підписочку. Е, Хочеться вже побачити там п'ятнадцять тисяч, можливо, через там три-чотири місяці ми і доб'ємо цю суму. Давайте, друзі, всім гарного дня!